Минає триста дев'яносто четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять сім авіаційних та чотири ракетних удари, один з яких по Краматорську. Також ворог здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання ракетних ударів залишається досить високою по всій території України.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили на них понад сімдесят дев'ять атак противника. На Бахмутському напрямку ворог не припиняв штурм Бахмута. Саме в районі цього міста відбулось найбільше бойових зіткнень на зазначеному напрямку протягом минулої доби.
Водночас наші захисники дають гідну відсіч ворогу. За минулу добу українська авіація завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів.
Також наші захисники збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та чотири Б П Л А різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункт управління, район зосередження живої сили озброєння військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс та два склади пально-мастильних матеріалів. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували тисячу двадцять російських окупантів, знищили чотири танки, двадцять три бойових броньованих машини, вісім артилерійських систем, три засоби П П О, п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дві ракети, дванадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.